Оце воно мене розбудило сьогодні зранку. Всіх вітаю. Оце ж купили будинок в селі, переїхали, живемо. Роботи на кожен день, показувати нічого особо. То рубаємо, то пиляємо, то чистим, то орем. В общем, роботи тьма. Обвалився потолок в сараї. Тут у попередніх власників стояла корова. Так як вона тут пісяла, какала, випари аміаку, балки струхли. Та, в принципі, це стандартна проблема у сараях. Що в кабаннику потолки пропадають, що в коровнику потолки пропадають. Ну, оце і в нас таке трапилось. Щас оце все розберу, а тоді, може, колись перекриємо повністю кришу, потолок переробимо, та й в сараї, наверно, переробимо. Ну а що? Переїжджати поки не збираємось, хоча тут кацапи під боком. Ну, то таке. Переживем. Тут кролики в мене стоять. Надо до них добратися. Тут качечки ночували. Всі живі, всі здорові. А сарай відремонтуємо. Качата, а ну признавайте, страшно було чи ні? Навалили кучу під собою. Навалили. Вон. Тепер миються. У нас дощик сьогодні. Такий потужний. От качатам радость потьопаться.